Доброго дня! Всіх вас вітаю. Доброго дня всім вам бажаю. Погляньте, дітки, прилетіла пташка і хоче нам щось сказати. А пташка сказала, що дівчинка Маринка потребує нашої допомоги. Давайте підемо за пташечкою і подивимось, що ж там сталося. Дітки, допоможіть мені, будь ласка, мій маленький братик плаче, і я вже не знаю, як його заспокоїти. Дітки, а давайте для маленького братика Маринки ми розкажемо віршик. Ладки, ладоньки, ладусі, ой, ладусі, ладки, де були ви? У бабусі. Що їли? Оладки, щим оладки із медком та з солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок, у саду зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. Хто розсипав? Гуси. Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка, дівчинка, Маринка. Де дітки були? Так, у бабусі. А що вони їли? Правильно, оладки. А ще оладки? Із медком. А ще з чим? Із солодким молочком. А де ж брали медок? Молодці, діставали у бджілок. Хто розсипав ягоди? Молодці, гуси. А хто збере? Бабуся. А хто ж поїсть? Молодці, дитинка, дівчинка, Маринка. Молодці, дітки. А ви помітили, що братик Маринки зовсім не плаче? Він веселий, посміхається. Дякую вам, дітки, ви допомогли мені заспокоїти братика. До побачення!